Звідси до кордону з Україною зо 5 кілометрів. Повалені хрести, розбиті пам'ятники, не на всіх легко прочитати написи. Усе засипано опалим листям. Це кладовище в українському селі Малків гміни Мірче Грубешівського повіту, яке спалили 1944 року. Таким воно стало більш ніж за 70 літ, розповідає краєзнавець, один із ініціаторів упорядкування кладовищ Сергій Годлевський.
Акція тривала з 9 по 25 березня 1944 року. Було часткові напади або повністю напади на села, то в залежності від села, на 54 села. Найбільшою трагічною сторінкою Холмщини це є село Сагринь. Там 1200 вбивств. Нападали, значить, місцеві підрозділи армії Крайової. Навіть видно, що був нанесений удар. Тут от, відколота частина оцієї мурованого такого, скажімо, спільного підмуровку. Ну, це таке увічнення. І, напевне, я так думаю, деревом була звалений самий хрест. Він був повністю тут і зарослий.
Цвинтар заклали на початку ХХ століття. Тут і покояться мешканці українського села Малків, яких спалили 1944 року. Багато молоді, кому було по 18, 20, 30 років. Загалом близько 70 могил. Тоді на цьому місці стояла церква, ймовірно, греко-католицька. Коли її знищили, в селі збудували православну, але пізніше її спалили, каже Сергій Годлевський.
Да, 18 років. 18 років.
Гміна Мірче є точно в тих самих границях, яка вона була станом на 38 рік. Тобто вона географічно чи адміністративно вона не змінювалася. Населення складало 22 тисячі з половиною. Сьогодні гміна Мірче нараховує чуть-чуть більше 7 тисяч. І такі села, наприклад, як Варешин, це там, де було розстріляно українське весілля, то, наприклад, нараховувало 365 дворів. На сьогоднішній день 28 дворів. У Малкові вже закрита школа. Тобто тут, а це було село, яке нараховувало близько 400 дворів.
Тут якби робота зроблена одна. Ще було б добре, пізніше ми приїдемо, побілимо пам'ятники, ну, от, вапном, там позав'язуємо українські рушники, а зараз от купили лампадки, поставили лампадки.
Серед волонтерів історики, луцькі депутати, студенти і просто небайдужі українці, бо після знищення українського села доглядати за могилами не було кому. Хто врятувався, переїхав в Україну, а поховання за 70 років геть занепали, розповідає депутат Луцької міської ради, волонтер Микола Собуцький.
Ми зайшли сюди, ми повністю з бензопилами валили дерева, вирубували кущі і це все. Та все повністю, вся площа, воно було повністю все в деревах, не було видно навіть цих пам'ятників. Того хреста, де Годлевський стояв, його теж не було видно. Залишали такі великі дерева, бо вони теж дають тінь своїми кронами, і не так будуть рости кущі.
Микола Собуцький уже має певний досвід упорядкування поховань групою «Чорний тюльпан» не раз ні з вахту на сході. Олександр Потрапелюк таким займається вперше. Усі гуртом зрізали та вивезли з кладовища 10 вантажівок деревини.
Зараз тенденція серед молоді йде такого плану, що все впирається в матеріальні якісь цінності, але не треба забувати, що і потрібно і з іншої сторони підходити, і благодійністю зайнятися такого плану. То для мене великою проблемою приїхати попрацювати декілька днів то не було.
Це і є народна дипломатія, каже Сергій Годлевський. Поляки ж прихильно ставляться до впорядкування кладовищ і проти роздмухування теми так званої «волинської різні».
Stalin zrobił taki porządek, robił wszystko, a te kobiety rozstrzeliły, nie było żadnej, nie było nie żadnej, nie jest, jak to się mówi, nikt nie zrobił z Ukrainy, tylko to zrobił Stalin.
Сталін це робив, бо він так робив завжди. Ніхто то не робив з українців, то тільки робив Сталін. Кожен дбав про своє життя. Чи не так? Ви думаєте, що ми живемо в страху? Ми – ні.
Każdy dzisiaj dba o swoje życie.
Ми живемо в нормальному краї.
Nie życie, wy żyjecie może inaczej, może w strachu, my nie.
Solidarność polsko-ukraińska musi być.
Trzeba dobrej woli z obydwu stron.
Треба воля двох сторін. Дві сторони повинні виховувати молодь, бо це наше майбутнє.
Bo to jest nasza przyszłość.
To wydaje mi się, skoro jest, no to potrzeba.
Очевидно, в цьому є потреба. Треба отак і дбати про такі місця, незалежно чи то українець, чи поляк.
Trzeba o takie rzeczy dbać. Niezależnie czy to Ukrainiec, czy to Polak. Trzeba dbać o takie miejsca.
Натомість у поляків інший страх, тому українців вважають друзями, каже житель Мірча пан Ришард. Україна і ми наразі живемо в злагоді, згідні ви зі мною чи ні?
Ukraina i my na razie żyjemy dobrze. Zgadzamy się czy nie? Tak. I bo troszeczkę przycisnęli Ukrainę, wiecie kto?
І хто притісняє Україну, знаєте хто – Путін. Як Путін напав на Україну, то понад мільйон до нас утекло.
Putinek, nie? I ponad milion do nas uciekło. I mają, oglądałem w telewizorze, piękne mają mieszkanie.
Як показують по телевізору, що мають гарне житло, то не всі поляки так живуть.
U nasze Polaki nie mają tego, co oni mają.
Це добре. Мігранти з інших країн нас не цікавлять. Тим більше ми готові приймати українців.
Bardzo dobrze. A że uchodźcy uciekają z innych krajów, nas nie interesuje.
Чому запроваджені санкції? Через вас. Знаєте про це.
My wolimy was przyjąć 100 razy więcej, jak ich.
Навіщо ж нам підпадати під Путіна?
Dlaczego Putinu podamy?
Проект «Пам'ять без кордонів» започаткували 2003 року, але з початком Майдану і Східної війни кілька років він не діяв. Тепер із ініціативи народного депутата Ігоря Гузя його відродили. Бо якщо люди здатні шанувати померлих, то вони любитимуть і живих, упевнені жителі на обох берегах Західного Бугу. І в цьому вся суть дружби між народами, упевнені жителі гміни Мірче. Тож за 2 тижні польські волонтери приєднаються до упорядкування могил у Горохівському районі на Волині.